І на зовнішню красу ви теж можете впливати. І зазвичай у нас є ті серії, котрі нам в допомозі. Я розповім свій особливий, так? А, догляд за шкірою обличчя. Таміли він теж має, є, але вона на літка, да? На літо ти...
Так, так, я на літо змінила. А, ну, давай скажемо так, що це буде серія Resurface.
Так.
А, я, як прийшло літо, я спочатку ще денний крем залишала, але потім я взяла для себе повністю серію Люмі.
Угу.
Вона мені дуже подобається. До цього раніше, минулого літа, я на літо брала собі відбілюючу, а зараз взяла Люмі. Боже, це такий кайф, і вирівнює тон шкіри, і сам крем, він такої, ну, такої плотної, щільної текстури, просто кайф.
Щільної.
І ну, ця сироватка, так, можна там собі зробити якісь додаткові.
Стоп. Це не додатковий. Сироватка
Ні, я про те, що а, я наношу її оцім, боже, як він називається?
кісточкою.
Ні, ні.
Ні? А, а б'юті-блендером?
Е...
Чим ти наносиш? Вот плюс, понимаете, это плюс сказывается. У меня плюс-плюс, бачите, я програму давно вживаю, у мене не сказується. <laughs> А у тебе плюс сказується.
Ну, это лапка кого-то там, вот этот камень этот.
Лапка кого-то. І вибачте, я не знаю, у нас такого в каталозі нема, то я не знаю того каменя якого.
Нема. Щас я тобі загуглю.
Зараз вона поки гугле. Я вам розповім, що сироватка – це дуже важливий компонент догляду за шкірою обличчя. Він не додатковий, він основний, він лягає, якщо вона прозора, то під крем, якщо вона не прозора, ви можете її робити як самостійну, але в серії Люми вона прозора і вона обов'язково, вона підсилює дію крема. Чому тобі, тобі Таміла, воно і подобається? Ну що ти то рекламуєш, що то то, чого нема в каталозі, га? Ото викинь його.
Так, почекай, я використовую засоби наші, але я підсилюю ще, роблячи просто масаж обличчя не пальчиками, як ти, а роблю цим е, додатковим засобом, інструментом.
Інструментом. Інструментом. Добре.
Лапки котика.
Да.
<laughs> До речі, про масаж обличчя. Таміла, ти все вірно робиш.
Ось дивися, дівчата теж знають, дивись. Поки я гуглила, уже дивись, скільки варіантів написали. Камінь гуаша. Пожалуйста.
Я, я навіть такої назви не знаю.
Бо в тебе пальчики, <laughs> як, як з этим, з гуашем.
У мене масажист. Пальчики. У мене масажист професійний.
А до речі, ти казала, що ти на минулому тижні записалася до косметолога.
Так, так, була.
Ти була? І що тобі там сказали?
Я не буду розповідати. Завість, вона должна бути нормальна. Не треба, Таміла, це як іншим разом. Але вона була дуже вражена станом моєї шкіри. Дуже.
Дуже вражена станом шкіри, і навіть вона не вірила, що я нічого не жодного разу нічого не робила, ні жодного укольчику. Ну, вона каже, на ваш вік, то я їй залишила тестити те, чим користуюсь сама. І вона в нас буде, до речі, проводити той майстер-клас в Кропивницькому, так що, друзі, запрошуємо вас. Масаж. А, якщо а, казати про серію Resurface, ви пам'ятаєте, що Анна Уманська казала, що на літо неможливо користуватися цією серією.
Так. Я, я тому і вибрала Люмі.
Неможливо. Молодець, я підтверджую, що неможливо, неможливо користуватися нічним кремом, неможливо користуватися сироваткою, бо в цих двох продуктах є ретинолова суміш. У денному кремі, у кремі, у есенції і м- для вмивання очищувач і о, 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 шкіри навколо очей кремі нема ретинолової суміші.
Для вмивання.
Там є в складі а, витяжка з листа цикорію, да, котра і є природнім ретинолом. Тому оціма продуктами користуватися а, можна. А, до речі, ще в кремі денному ес пе еф тридцять фактор.
Це дуже круто.
Це дуже круто. Тому я вам а, можу розповісти те, що роблю я для зовнішньої краси. Це а, щоденне умивання, до речі, така класна, це очищувальний засіб.
Так.
Він має такий легкий, не, не пілінг, в нього нема мікрочастичок, але шкіра після нього навіть скрипить, да? От є таке ощущення.
Так.
А я вмиваюся, обов'язково есенцією протираю обличчя. І, до речі, друзі, ще вам порада. Протирати обличчя ви можете ватним диском, якщо ви звикли, але правильно, дуже дякую, але правильно а, брати на ладоньки і вмиватися їм. От навіть вмиватися. Це косметолог мені розповіла, Таміла.
Есенцію?
Есенцію. І вона сказала,
А, я, я, я також на спонжик беру.
ні, вона сказала, хочете класного ефекту, ви не будете розтягувати кожу, бо любий спонжик це з віком він втрачає, шкодить самій шкірі, еластичності шкірі і розтягує шкіру обличчя.
М. Цікаво.
То вона, вона мене навчила трішечки на руки і навіть отак вмилася. Але між тоніком і денним кремом або між есенцією має пройти десять-п'ятнадцять хвилин в ідеалі. Не дві-три, а десять-п'ятнадцять.
Угу.
Потім я наношу денний крем і крем для шкіри навколо обличчя. До...
Очей.
Очі, господі Боже.
Навколо обличчя, шкіра навколо обличчя.
До речі, косметолог була вражена і якістю нашої е, упаковки, пакування, бо тут є у нас ще на е, кришечці дзеркала, якщо десь забули, ви можете його е, раз і зробити.
Так, так.
Бачите, я бачу, що мені дуже жарко. Краще не дивитися сюди.
Я хотів додати, ти пішла до косметолога, е, в итоге вона взяла твої контакти і ходить до тебе.
Так, а вона ще буде майстер-клас нам продавати.
Ну, розповідати, як продавати. Як, до речі, майстер-клас у нас буде як інструмент. Косметолог вас навчить, як за допомогою нашої косметики робити майстер-класи і нових клієнтів здобувати.
Ну, всі ж не поїдуть в Кропивницький, тому, будь ласка, давай інформацію тут.
Так, добре. Поїхали далі. Добре. А що ж я роблю замість нічного крема і сироватки, друзі, бо нічний догляд то нічний догляд. Я для себе відкрила, як і багато з вас, наш чудовий бустер мультифункціональний. Його можна додавати в крем, але я його не додаю, Таміла. Я його використовую особливо як масло, беру одне дозування на ручку і роблю такий легкий масаж обличчя, але запам'ятайте, догляд за обличчям закінчується там, де у вас починається зона декольте. Бо зазвичай вік жінки можна стовідсотково вгадати по її стану шкіри на шиї і декольте.
І локті.
І локті. І це теж дуже дієвий лікті, дуже дієва, дієвий продукт. Тому я нічной, те, що не можна використовувати влітку, я замінила на цей чудовий бустер. До речі, тут п'ятнадцять сухих масел, всі мої подруги, хто не спробував, а у вас є чудовий інструмент, це що?
Тестерний такий маленький.
Так, якщо ви купите і подаруєте тестер вашим знайомим або клієнтам, він вам вернеться, да, повернеться стовідсотковим замовленням.
Сто відсотків. Це, до речі, гарний подарунок до будь-якого замовлення. Але не просто віддати, а ще й таку консультацію, знаєш, таку продаж зробити для того, щоб, по-перше, клієнт захотів прям спробувати.
Так, так.
Тому що, наприклад, у мене було таке, що я там коли щось замовляла, мені щось поклали, і я те навіть не використовувала, воно в мене так і лежало.
Угу, угу.
Ну, потім.
Щось замовляла, щось поклали, розумієте?
Дав...
А, до речі, Таміла би, якщо б в нас би ти замовляла, то ти б не казала, щось замовляла, ти б сто відсотків запам'ятала от у Фармасі, коли я замовляла крем Resurface, мені поклали, бо наші продукти вони не залишають, да?
Давним-давно.
Жодного клієнта вони не залишають, як Таміла щось десь замовляла, да?
<laughs> Так, так.
А точно було діло, розумієте?
Було діло.
Так, як...
Так, еліксир. Пахне круто. Е, якщо якісь залишки косметики знімає тонік, то руками не зробиш.
Угу. Тонік, а, до речі, друзі, о, до, о, дуже гарне питання. До речі, дуже гарне коментар.
Коментар.
Тетяночка, якщо у вас тонік знімає залишки е, косметики, то ви не очистили гарне своє обличчя.
Але тонік не можна пропускати. От, е, тому що тонік, по-перше, е, повертає пе аш шкіри, баланс цей так відновлює.
Ні. Так. Так.
І е, тоді крем працює на сто відсотків.
Так.
Тому що якщо нема тоніка, він може там на тридцять, на сорок, а потім, знаєш, звертається клієнт, ой, чомусь там крем не дає такої дії, про яку ви казали.
Так. Так.
А що ви до того робили? Так? Є таке питання.
Сто відсотків. І, до речі, сенс тоніку не знімати залишки макіяжу, а підготовлювати вашу шкіру під нанесення денного або нічного крему.
А якщо ви бачите на ватному дисці або чим ви знімаєте залишки денного макіяжу, то це для вас і для ваших клієнтів такий сигнал-маячок, що ви неретельно знімаєте макіяж. Це повинна бути міцелярна вода, а потім очищувальний засіб. Тоді на тонік не буде знімати залишки макіяжу. Його не буде вже, того залишка. І, до речі, наша косметика Фармасі декоративна, вона дуже легко знімається.
І наші очищуючі засоби дуже гарно очищують.
сто відсотків.
Так, а, дякую тобі за таку розгорнуту е, консультацію, можна навіть так сказати.
Добре.
Насправді Оля просто поділилася тим, що робить сама, і, як говориться, ефект на лицо.
Так.
Тобто на обличчі відразу є вже результати того комплексу. Якщо підводити такий підсумок, то важливо і зсередини, так, і ззовні е, тримати оцей свій е, баланс, так, і підтримувати своє тіло для того, щоб воно якнайдовше не просило там укольчиків, так, і того, ну, такого подібного.
Да, да, да. Але якщо вам хочеться і ви будете впевнено себе, себе почувати, я тільки за, знаєте, щоб людина мала все те, що вона хоче.